Білорусі звідти терміново зараз будуть виїжджати посольство. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. Тобто виглядає це все як прецедент до початку вже прямого давайте скажемо конфлікту, бо це тікток. А між СНГ, той, який є, тобто Білорусь Росія, понятно, що це Росія з Європою. Я в попередніх відео вам вже казав, що це буде більше схоже на провокації ніж справжній початок третьої повномасштабної. Захочете подивитись, чого я так вважаю. Я думаю, неможливий зараз початок третьої світової, бо це ядерка зразу зрозуміли. Але то, що а, вже і Трамп відмовився нам допомагати, вже і Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати. І саме для того, знову ж таки, попередньому відео я вам пояснював, зараз військові ЗСУ будуть їздити в країни НАТО. Тепер не навчатися, а навчати країни НАТО, але це розумно, так і мало би бути. І а, насправді це добре. Можливо, в них вийде донести більше інформації. Дивіться, я як людина, яка була на цих натівських базах, де навчають наших військових. Я бачу, як наші військові з ними тренуються, і вони вимушені слухати війська НАТО. Хоча вони поняття не розуміють, що насправді відбувається у нас на лінії фронту. А, отепер, нарешті, було правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! А, то, що виїжджаєте з Польщі зараз, а, а з Білорусі точніше а, польські а, оці всі служби державні посольства людей просять виїхати терміново. А, ну і правильно, а, а з якого пори переляку на них дрони летять зі сторони Білорусі, а треба зупинити всі абсолютно зв'язки, і нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами, колишніми СНГ. Ну крім України, звісно, зрозуміло. К Казахстан там так далі. Там все залишається зрозуміло. Але ситуація досить плачевна. Бо Видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу з розряду. А ну що, а ну що ви можете? А ну так можете. Оце виглядає так відкрито. А загульовано це виглядає так. Так, я на вас щас пару дронів запущу. Покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили і не відправляли в Україну, так само, як зброю. Тобто, ну тут на ходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом, я політично ніде не залучений, зрозуміло, і так далі. Я не дебіл, але не саме розумний. Але в моїх мізках достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. Для вас це може просто звучати як інформація, яка вже дуже добре проаналізована, і ви можете її сприйняти, бо не всіх є час заглиблювати ці процеси. Так як я дотичний до людей, які я безпосередньо цим займаються, я вам от свою думку, загальну таку квінтісенсу цього всього, даю вам. Там. Що в цьому випадку робити? Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись, провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню серве, якусь клепку серве, хтось там с ума да? а там таких людей вистачає зі сторони Росії, я маю на увазі. Може стати, що хоче, щоб у вас просто були поті отходи, щоб у вас були якісь гроші. Бажано, щоб у вас, ще крім грошей, було чуть-чуть, може, якогось фізичного золота, сібра.